Знову я зняв свій тормоз. Тепер будемо слід катати. Ні, ну це я спеціально так зробив. Міг і докрутити. Чорт. Я ж казав, тут можна вилетіти. Цій руці не везе. З останньої попитки так пальцем вдарився цим великим. Я її вже покоцав, так що, дай Боже. Ну я поняв, що треба спершу розкататися. Ох, получилось. Не ожидав. Чух. Пробуй tabletop на фейки. Ух. Непривично. Ох. Йо-моє. Не думав, що на цей трюк стільки часу піде. О, все, у нас дощ почався. Жесть. Дороблю 360 і їду.
Йо, тут гілки помішали. О, есть. Єбой. На слизьких покришечках. І давайте на прощання сюди. Сюди залізем. One, two, three. Yeah. Ну без тормоза це довгенький був менул. Обично не даю таких довгих. Да, собаки не люблять велосипедистів. Так, чекаємо стільки годин зараз. Час 37. Ого, мені до 4, бажано до 3, треба об'їздити все село і підзняти кадрів для відоса. Надо якось ускорятися. Ось наш сильно страдаючий танк. А? Так, повторяємо те, що ми робили рік назад. Машини, йоп. Головне, що мене машини не збили, то й не важно. Так. Wall right есть. О, сука. Ось що буде, якщо засиш. Чуваки кинув бар, бар докрутився, а руки отут. <laughs> Надо нормально барчик крутануть. А, на нос, на нос. Йоу.
Ну, зробив, зробив. Так, надовго я тут зупинятися не буду, бо ще куча класних місць. Опа! Їдемо далі. Опа. Угу. Як я це робив? Це я підбиває. Якийсь мотокрос, колеса сильно накачані. Я їду просто тут-тут. Трясе байк. Перепригнув. Ух ти, блін. Перепригнув. Так, в мене є два варіанти, куди поїхати. У ліс чи у ліс, ну, на трампліни. Поки коровки віддихають, я кручу педаль. По стіночці. А тут у нас так званий кар'єр. Я тут зимою катався на льоду. Ось це так халабуду тут. І тут у нас легендарний трамплінчик. Легендарний поламаний трамплінчик. Ах. Ой, ух ти йо. Оце і слава Богу, що я не з'їхав, дивись, йо-моє. Тут колючки. Потужна трьошечка. Погнала. О! Крива, свічі. Ну, трьошечка, все, поїхала далі. О! І непонятно, чого я боявся. О! Есть. Контакт есть.
Ой. А чо так багато скорості? О! Типа по стрітому на слайд. <laughs> Слава Богу, тут нічого гострого чи каміння не було. Є. Втащив. А що насчет цього дропчика? Мені по грудак. Конечно, опасний дропчик там. Прям на трасу. Надо підождати момент, щоб оттуда машина не їхало. Так, після цієї машини надо летіти, короче. Все, вроде нема, погнала. Нема, нема. Let's go. Оу, shit. Мені не за самого дропу було страшно, а страшно, що машина. А дивись, якраз машина їде. Чисто все по таймінгу зробив. О! Все одно вилетів. І в кінці барчик. Ой, ладно, тут в кінці барчик. Опозитний барчик не пішов. Типа вкатив. Типа вкатив. Є.
Думав, все-таки сьогодні цей міні-степапчик попригать. Ну, дивлячись на те, в якому він стані, бажання відпало жорстко. Ага, у сраку підбило. Хух, як жаба відпускає ручки і ножки. Ну, я думаю, воно застабілиться згодом і буду нормально кидати. Ладно, ще одну попитку і хватить знов футканканом. Не йде сьогодні. О! Все. Найс. Откатився. Бля. Чувак, так закрутив. Я поняв, як його робити. Плюс-мінус. Тільки треба зловити тепер в ногу. На такому поганому столику я всіх трючків поробив. Оце я понімаю опит в якомусь захолусті катання, а не тільки в парках цих хороших і на хороших дьортах. А в таких бомжацьких условиях роблю трючки. Я.